Включила? Вітаю вас, шановні! Я зараз прийшла в гості до моєї подружки Олени. Зараз у неї проведемо екскурсію. Зараз я у неї саме вирішила показати себе, бо вдома ж знімаю, а тут вона знімає. Зараз я візьму телефон і пройдемось по її садибі. Ось тут у Лени починається це в дворі, у неї тут ось такий ящичок гарний із петуніями. І тут ось починається вже клумба, така центральна у дворі. Початок красоти, так би мовити. Зараз Лена з нами привітається.
Всім привіт! Запрошую в садочок.
Дуже дякуємо. З задоволенням прогуляємось. З вашою допомогою розкажете нам, які рослинки у вас тут є. А цікавого у Лени ну дуже багато. Ми з Леною починали створювати наші садки майже одночасно. Трішки я раніше свій почала. Та у Лени до всього така снага, що вона мене <laughs> багато в чому випередила. Це я сміюсь. Бо ми з нею <clears throat> на якомусь такому неосознаному рівні конкуруємо. Зараз підемо далі. Там красота на кожному кроці. Ось тут у Лени починається тіньовий участок. О, її котик явно полюбляє зніматися на відео. Так, хости тут, <clears throat> гейхери. Ну, ще були астільби, зараз їх не видно. Тут ось такі хости, ось доріжка із хости подорожникової. І зараз підніму камеру, і перед нами повстане краса. Вау, вау! Я до Лени зайшла сьогодні. Майже з цієї ж позиції глянула, я давненько в неї не була. І від краси дух перехопило. Та ще місточок, та ще газон. Продовжимо. Ось теж тіньовий участочок. Тут ось гейхери, які гарненькі.
Рододендрон, перший рік
Ага.
жовтого кольору.
Так.
А через місток можна проходити?
Можна.
Хорошо, підемо. Ну, тут ось зразу, поки я наверх сюди залізла на місточок, так загальним планом знімемо. І зараз продовжимо. Ось я вже тут проходила по Лениному участочку. І ось мені ця трояндочка дуже сподобалась.
Сорт Вест Понт. Перший рік у мене квітне.
Ага, значить, я сказала вже, що я собі теж таку буду замовляти.
Рясне квітування, вона така умничка.
Дуже гарненька. Так. І ось <clears throat> також ці трояндочки, як принцеса Анна.
Принцеса Анна, це я тут хотіла таке розове облачко створити.
А, вони тільки такі в тебе тут, монопосадка, да?
Так, ну теж перший рік, тому не дуже виразно ще.
Ага. Так. Ось зараз таку ще зону. Ну, у Лени кожний куточок. Кожен куточок він у неї можна знімати і довго розповідати. Ну, зараз ми так, у нас оглядова екскурсія. Самі найкрасивіші моменти заснімемо, бо тут це вийшло б задовге б відео, якби все показувати. Ось у нас назва Лен.
Diamond Rush.
Угу, красуня, красуня.
Красуня. Вже розовіє.
Дуже гарно. Потім хвойні рослинки теж у Лени. Далі то, як ми на неї казали, на ту гортензію, що прямо.
Білий ведмідь.
Ага, то у нас білий ведмідь,
Ой, полярний. Polar Bear.
полар. Угу. Тут ось у Лени мені подобається її така задумка, вона її здійснила ще в минулому році, да? Чи позаминулому,
Поза минулому. Це другий рік оце у мене.
туї Ленини, так як ми це як ми характеризували як костяк, хребет саду.
Вже крупномірами я їх
Вона їх вже виписувала, купляла такими великими, вони вже ж попідростали ще трішки. Ну, а взагалі-то добре почувається.
Вже по два метри є.
Ну, такі вже два чи шість, ну, примерно, да?
Два.
Так, тут теж ось у Лени гортензії.
Зараз підійдемо. Тут яскравий куточок такий, теж здалеку ми <clears throat> спостерігали і було видно, як це гарно. Сполучаються ці білі гортензії, вони ж такі поки що не окрасилися. Чи вони не будуть всі рожевими? <clears throat> Да?
Ні, оця Санде Фрейс буде.
Sunday Fraise буде, ота не буде, да?
Да. Та мохіто, та не окрашується.
Мохіто це ж. Угу.
Не всі вони окрашуються.
Ось, просто очей не відірвати, як це гарно. І вийшло, як би мовити, случайно, що Лена каже, ці гладіолуси на базарі купляла. І кольори їх не знала, так же?
М.
І тут вийшло, що така троянда ось як рясно квітує. А вона, ага, принц де Монако.
Принц де Монако.
І як вона все время чи хвилями?
Це все время. І Дарсі Басілота.
Ух ти. О, Дарсі Басіл, фуксієва теж красотка яка.
Фуксіо.
І ось такий же майже кольором і гладіолус. Дуже гарно. Я на цей куточок відразу звернула увагу, що гарне, гарно кольора сочетаються.
В планах я поки що хочу розарій продовжувати.
Лена, Лена любителька троянд, тому каже, що замість лавандового такого шлейфа будуть тут троянди надалі.
Лаванда. Так.
А газончик Лена збирається трішки зменшувати. <laughs> Важко.
Важко.
Поливання не завжди рятує. Ну, зараз ми ще тут пройдемося ось по цим. Є красиві такі, сподобались теж мені ось сливи. Такі краснолисті. На штамбі он друга така. Дуже гарні на сонці, прям виграють барвами.
Слива пісарді.
Ага, пісарді. Тут а, у них за задумкою фруктові дерева, садочок. Ну, Лена ж, звичайно, що вже займає територію, <laughs> займає. Ось
Це молоденькі посадки цього року.
це цьогорічні гортензії, то деревоподібні, це спірейки тут.
Гортензії. Самі дереві.
Ну, тут у неї більш-менш тіньова зона, і вона рятує свої квіточки, ті, що бояться сонця. Зараз ось так з цього боку знімемо. Ну, гарно, гарно, що в неї оці так хребет саду є, основна стінка, а потім уже доповнення. Ну і, звичайно ж, газон завжди виграшно виглядає.
Уже зараз хочу сказати, що оцей місточок, он далі такий же ж, зараз підемо, буду показувати ж. А, тут же ще ж у вас гарний навіть і колодязь. Ось поки ще не дійшли. Колодязь теж такий він, як часть декору получається. Місточок. І ось тут такий заборчик і вулична споруда стилізована. Це все завдяки Лениному чоловіку Сергієві, він майстер у неї і залюбки виконує Ленине побажання. Це, можна сказати, спільна їхня праця, що так все гарно, він її підтримує в її прагненнях. Навіть деякі, <clears throat> вона казала, що деякі із рослинок він навіть сам обирав, уже він теж втягнувся в цю справу. Це дуже добре, коли так виходить. Ну, ось зараз підемо ж в таку зону, де вони відпочивають. І це ж коли вони тут п'ють чайок, жарять шашличок. Вони зараз, я їх попроганяла, вони тут чайок пили. І це вони тут сидять і спостерігають. І ми зараз побачимо, що ж вони бачать. Отак перед ними такий, таке видовище простирається. Дуже гарно. Дуже-дуже. Ось дивлюсь телефон і в реальності. В телефоні дуже <laughs> гарно, і ну, воно і так гарно. Ну, отак усе в них виглядає. Дуже гарно. Є де відпочивати під оріхом, оріх дає затінок. Усі умови для відпочинку є. Ну, на цьому буду завершувати своє відео. Побували у гостях, побачили Ленини всі старання, прагнення до краси, багато задумок, багато планів щодо...
Запрошую ще раз.
О, Лена каже, що ще хоче, щоб ми прийшли. Ну так, таку красу потрібно бачити і знімати. На цьому буду завершувати своє відео. Всім до побачення, до нових зустрічей!